Всім привіт!
Ви на каналі.
Ніка і ви.
Ніки є конверт, а ну відкривай конверт. Що там в конверті?
Баба!
А ну відкривай. Висипай його. Що там є в конверті? Ну висипай. Ну, що там таке?
Це паучок.
Хто там? Павучок, да?
Да.
Це павучок. Я разом з павутинкою павучок, да? І просто такий павучок, що гратися. А Ніка що знає про павучка?
Пісеньки.
Пісеньку. А ну давай Ніка заспіває пісеньку і покаже, як це він там вилазив і як це він дощик його змивав. Да? Покаже? Ну давай, співай, тільки голосно.
Пантоніска панчо, сонце весовсі, може
Ще раз. Тонконіжка павучок ринвою повзе, задощило із труби вода його несе.
панчо, позе,
Виглянуло сонце, висушило всіх. Знову лізе павучок вгору по трубі. По хатинці лізе, да?
Да.
Ще куди там поліз павучок?
Паучок?
Да, куди він любить лазити?
Сюда.
На рібку виліз, да? Ще куди?
Да, налив. Все на морквину.
На морквинку. І ще куди?
Сюда.
Сюди. А павутинячко де він любить плести?
На домик.
На будинку. І в хаті теж є павучки, да? Ніка боїться павучків?
Да. Все?
Боїшся павучків?
Ні.
Ні? Не боїшся?
Ні.
Ні? Ну давай всім пока.
Всім пока.